Пригадай історію нашого міста разом із телеканалом ВІККА.
З телеекранів на виставкові стенди. Проект «Черкаси. Історія твого міста» тепер в художньому музеї. Телеканал запросив на свій 21-й день народження глядачів, колег-журналістів та учасників проекту.
Я вообще люблю старые фотографии. Может быть, это с возрастом приходит, потому что вспоминаешь юность, вспоминаешь. В общем, и во-вторых, жалко, что вот многое красивое уже нету. Вот это жалко. А все-таки родной город самый лучший город. Это всегда так.
Наше покоління було, і зараз послідуючі, і дивляться на ці фотографії, і бачать, що як місто змінилося. Це дуже-дуже хороший проєкт.
Надія Семенівна впізнає себе на світлинах і ділиться спогадами. Краєвиди міста на фотографіях уже зовсім інакші.
Це парк 50-ліття, його мост. Зараз він трошки по-другому зроблений, бо переробили, а це ще старий мост тоді. Казали, як мост любві, там теж замки вішали раніше, ще я молода була.
Телеканал «ВІККА» до виставкового втілення проекту «Черкаси. Історія твого міста» готувався ретельно. Для телевізійників це перший досвід поєднання журналістської та виставкової роботи. Керівник проекту Вікторія Курченко відбирала старі фотокартки. Намагалася, розповідає журналістка, охопити все місто, щоб відвідувачі побачили, якими Черкаси були всередині минулого століття.
І справді були, мабуть, неймовірно щасливі по-журналістськи, коли до нас люди почали приносити свої альбоми, свої старі фото. Виходить, всього за 3 місяці ми назбирали, близько сотні фото. І це справді унікальні фото, які не тиражовані, їх не можна знайти ні в музеї, ні в інтернеті, ніде. Це фото, які зберігалися династіями у сімейних альбомах.
Відвідувачі захоплено розглядають світлини. Багатьом місця та об'єкти невідомі.
Я узнала много интересных мест, которые на данный момент я просто даже не знала, что они такие были. Я для себя, я просто дизайнер, как бы я для себя много чего взяла. Я, может, даже проект какой-то для себя сделаю.
Наскільки було приємно побачити фото, згадати ті місця, де я, будучи в дитячому садку, щось пам'ятаю, будучи школярем і вже після років армійських і навчаючись в інституті, побачити не тільки навіть знайомі обличчя, а і місця, які змінилися насправді, задуже змінилися.
Організатори виставки продумали все до дрібниць. Крім пізнавальної фотоекскурсії вуличками Черкас, приготували музичний супровід тих років, завели патефон і весело відсвяткували 21-й рік народження телеканалу.
Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.